Добрий день, шановні депутати. На чергове засідання комісії прибуло троє депутатів із п'яти. Які будуть пропозиції щодо е, початку роботи комісії?
Це початок.
Розпочати.
Е, Поступила пропозиція розпочати. Маємо обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії. Поступила пропозиція обрати Пеняк Лісу Федорівну. Хто за?
Голосуйте двоє. Так. Та за сама за себе голосує. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Так, на засіданні присутній також секретар міської ради Ярослав Дзиндзя.
І доповідачі.
На порядок та доповідачі. На порядок денний засідання комісії виноситься три питання. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за? Так, всі за. Добре. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Чорткова доповідає Юлія Волинець, виконувач обов'язків начальника відділу персоналу та нагород.
Розглянувши клопотання міського голови Володимира Шелудька відповідно до положення про присвоєння звання почесний громадянин міста Чорткова, затвердженого рішенням міської ради від четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, керуючись статтями двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виносимо на розгляд комісії питання про присвоєння звання почесний громадянин міста Чорткова посмертно воїнам, які загинули під час російсько-української війни: Білику Олегу Петровичу, молодшому сержанту військової частини, та Нагірняку Олегу Романовичу, сержанту військової частини. А також за громадську мужність, виявлену в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році при піднятті національного прапора України у місті Чорткові Тернопільської області, за активну участь у національно-визвольному русі, за особистий внесок у національне та державне відродження України, виносимо питання на розгляд комісії про присвоєння звання почесний громадянин міста Чорткова членам Росохацької групи Мармусу Миколі Васильовичу, Вітєву Петру Івановичу та Лотоцькому Василю Івановичу. Третє. За активну підтримку місцевого самоврядування в Україні, за особистий внесок в розвиток Чортківської громади присвоїти звання почесний громадянин міста Чорткова Стефанчуку Руслану Олексійовичу.
Голові Верховної Ради України.
Голові Верховної Ради України.
Є повністю дос-, ну, його автобіографія, автобіографічні дані, якщо є потреба, то
Будь ласка, можу дати.
Чи є запитання?
Нема.
Немає запитань. То прошу проголосувати. Хто за? Всі за, підтримуємо.
Так, друге питання. Про нагородження орденом Чортківської міської ради за заслуги перед громадою доповідає Юлія Волинець, виконувач обов'язків начальника відділу персоналу та нагород.
Ні. Так само.
Розглянувши клопотання благодійної організації «Благодійний фонд Покрова Чортків» та з нагоди відзначення п'ятсот другої річниці надання Чорткову статусу міста відповідно до рішення міської ради від четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, керу-, е, керуючись статтями двадцять п'ять двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виносимо питання на розгляд комісії, а саме е, за визначні особисті заслуги перед Чортківською громадою нагородити орденом Чортківської міської ради за заслуги перед громадою Богдана Дмитрія Григорака, правлячого архієрея Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви, та Петра Кравчука, архієпископа Павла Керуючого Тернопільської Бучацької єпархії Православної церкви України.
Є запитання?
Немає.
Нема. Голосуємо. Хто за? Всі за.
Хто проти? Утримався.
Проти, утримався, немає. Тепер третє. Про надання дозволу на встановлення каплиці та виконання робіт з благоустрою доповідає Наталія Вандяк, виконувач обов'язків начальника юридичного відділу.
двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року рішенням виконавчого комітету було надано дозвіл на встановлення каплиці на здійснення і здійснення благоустрою території на території сьомої школи.
А, ти повезли чай. А ти не п'єш.
двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року голова своїм розпорядженням зупинив дію даного рішення виконавчого комітету з мотивів невідповідності його Конституції України, а саме статті тридцять п'ятій. Стаття, стаття тридцять п'ята Конституції України е, говорить про те, що е, церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. Е, щодо того, що м, згідно законодавства е, церква є храмом, спорудою, яка використовується для проведення богослужінь, таїнств і обрядів у християн. Каплиця є невеликою спорудою без вівтаря для вівтарю богослужінь. Тобто між каплицею і церквою є велика різниця, і в розрізі законодавства не заборонено будувати каплицю на території школи. В Україні існує практика, де такі каплиці будують. На території міста Тернополя є декілька шкіл, де також рішенням виконавчого комітету їм надано дозвіл на встановлення каплички.
Є запитання до доповідача?
Пропоную, ну ще Василь, скажи, якщо там це.
Е, Капличка, якщо взяти в розрізі державних будівельних норм, не є спорудою. Тобто для її встановлення не потрібні дозвола, проектна документація і тому подібне. Це швидше рахується як мала архітектурна форма. Тобто е, ну, пос- е, є дозвіл, заляли стяжкою, поставили дану фігуру.
І тому я, ну, вважаю, що вона може бути там присутня, тобто воно не суперечить ні будівельним нормам, ні містобудівній документації, ну і не порушує законодавство. Якщо так детальніше.
Голосуємо.
Які ваші, пропо- які ваші пропозиції?
Хто за? Так, ваші пропозиції. Я підтримую. Так, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за. Все, дякую.